Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про призначення Буданова. І попереджу, що я висловлю суто свою думку. Тобто це не, ну, це моя думка. Ви можете з нею погодитись, можете ні. І зразу попрошу вас писати свою думку в коментарі. Отже, Буданов був головою розвідки, ну, Головного управління розвідки України, ГУР. Генерал, ну, дуже-дуже сильно, дуже потужно, був ефективним на своїй посаді в ГУР. І тут раптом йому запропонували посаду бути головою Офісу президента. Тобто, іншими словами, зайняти місце Єрмака. Тут навіть справа не в Єрмаку, а справа в тому, що голова Офісу президента, по-перше, це голова адміністрації президента, якщо правильно і конституційно це промовляти, відповідає просто за діяльність, за функціональність адміністрації президента. Тобто, щоб там ручки були на місці, туалетний папір і все решта. Так прописано в Конституції. <clears throat> На жаль, при Зеленському на Конституцію наплювали. І посада голови Офісу президента стала, не знаю, гіперважливою, гіпервпливовою. Хоча не має бути такою, в принципі, і, ну, так не прописано. Ви, наприклад, знали чи знаєте голів адміністрації президента, наприклад, там Порошенка, Ющенка, Кучми? Хоч хтось з вас згадає просто от сходу голову адміністрації цих президентів? Я думаю, що ні. По-друге, на мою суб'єктивну думку, я просто це на себе спроєктував. Для мене було би диким приниженням, будучи генералом, ставати тим, хто має слідкувати за наявністю в адміністрації туалетного папіру згідно з Конституцією. Я розумію, що, на жаль, зараз повноваження цієї посади набагато ширші, що не є адекватним, на мою думку. Ну, давайте будемо чесними, що, на жаль, після Єрмака <clears throat> З Зеленським ніхто з західних партнерів, практично ніхто не хоче говорити, в першу чергу Америка. І насправді є така думка, що у Буданова є авторитет за кордоном, і він буде їздити разом з Зеленським на закордонні вояжі, скажімо так. І через його вплив, і через його вагу, через вагу, я маю на увазі Буданова як особистості, який має там авторитет, з ним будуть говорити вже західні партнери. Але який може бути авторитет у генерала, який раптом став тим, хто слідкує за наявністю туалетного папіру в адміністрації, згідно з Конституцією? Нагадую, це або він свідомо не розуміє, або він свідомо йде в політику, що насправді, на мою думку, зменшує його шанси на політичне майбутнє. Тобто, якщо би він зробив свою партію, якщо би він пішов окремо, то рейтинг збільшився, а не зменшився. А на мою думку, якщо він буде, ну, він вже на посаді голови офісу, то рейтинг його тільки впаде. Зрозуміло, що Зеленський хоче підняти свій рейтинг за рахунок рейтингу Буданова, але тоді питання, невже він цього не розуміє, маю на увазі Буданов? І що тоді йому запропонували натомість, ну, які плюшки, фішки і так далі. Ну, на мою думку, він зганьбився. Ви можете поділяти, можете не поділяти мою думку, це ваше право. Але, на мою думку, він зганьбився і зганьбився страшно. Там була інформація, що і Малюка хочуть звільнити, що Зеленський хоче його звільнити. Ну, а це вже повний ідіотизм, тому що Малюк вкрай ефективний, я маю на увазі Василь Малюк, голова СБУ, вкрай ефективний. Його хочуть звільнити. Зараз пішло купа звільнень. До речі, головою, ну, ГУР став протеже Єрмака, людина Єрмака, Іващенко. Я забув, як його звуть, пам'ятаю тільки прізвище. Це повністю людина Єрмака. От коли був скандал там Міндічгейт, і Єрмак нібито тікав Він поїхав якраз таки до Іващенка. Іващенко нібито зробив йому або паспорт з іншим ім'ям, або дав йому якусь там посаду непублічну в зовнішній розвідці. Досі невідомо, як там сталося, але сам факт, що це повністю людина Єрмака. І якщо він буде перебувати, а він вже перебуває, тому що вже указ є, перебуває на посаді голови ГУР, то це надзвичайно небезпечно, враховуючи, хто такий Єрмак. Ну, тобто ситуація зовсім хренова. Тому що мало того, що обрали ефективного Буданова на своїй посаді, на посаді голови ГУР, генерала. Він був справді ефективним, це раз. Два, хочуть прибрати Малюка, ну, скоріше за все, ця інформація співпадає з правдою. Три, це призначення на голову ГУР Іващенка, людини Єрмака. Ну, ситуація, скажімо так, на мою думку, не дуже для обороноздатності України. А ви вже робіть висновки самі. До речі, да, з Новим роком, всього вам найкращого. А якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Але в першу чергу я вас прошу підтримати армію, тому що це надзвичайно необхідно. Без нас, без вас нічого не буде і закінчиться дуже плачевно. Отже, підтримуйте армію і всі сили оборони України. Так само пишіть свою думку в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!